Доброго дня, 7 альфа. Вітаю вас із початком нашої умовно другої чверті. Ми сьогодні з вами переходимо до тематики розгалуджень. Будемо складати з вами деякі умови для вирішення завдань. Так, програми з розгалудженням. Бачите, у нас така величенька тема. Будуть в подальшому нас ще цікавити цикли. Ну, поки що давайте розберемося з розгалудженнями. У нас для розгалуджень є умова. Проста умова – це два математичних вирази, між якими стоїть знак порівняння. Отже, які ж у нас є порівняння? Знак дорівнює, якщо певна змінна дорівнює певному числу, або певний вираз дорівнює певному виразу, або певне число дорівнює певному виразу. Більше, менше. Зверніть увагу, у нас є окремо більше або дорівнює, менше або дорівнює. Тут є особливості, тому що, наприклад, якщо ми беремо якусь змінну А, яка буде більше 10, це означає, що змінна А може прийняти значення 11, 12, ну і так далі. Тобто те число, яке більше. Якщо ми хочемо, щоб рахунок у нас починався з 10, то ми можемо поставити два варіанти для дії. Або ми ставимо, що А буде більше 9, або краще, це в мене А таке, вибачаюсь, або краще прописати умову, що А буде, дивимося на значок, більше або дорівнює. Тобто, що наша А більше або дорівнює числу 10. Тоді наша змінна А буде приймати значення від 10 і поїхали далі 11, 12 і вперед, так, до скільки в нас буде обмеження. Тобто це в нас, якщо ми ставимо значок більше, аналогічно менше, це означає строго більше або строго менше. Тобто це означає, що саме число, яке буде більше цього числа, ми не використовуємо. Тобто А починається при такому записі не з 10, з 11. Якщо нам треба розпочинати з 10, ми доставляємо значок більше або дорівнює. Тоді воно починає рахувати з десяточки. Більше, менше, і є ще такий значок, якщо наша певна зміна, певний вираз не дорівнює числу. Це в нас значок більше-менше. Це означає не дорівнює. У нас тут є в підручничку приклади умов. Наприклад, нам потрібно зробити умову ціле число х кратне 5. Що це означає? Що наше число х ділиться на 5 без остачі. Функції div і mod пам'ятаємо. Div нас повертає після ділення лише цілу частинку, mod повертає лише дробову. Якщо х mod 5 дорівнює 10. Давайте я скопіюю, будемо з ним розбиратися. Тобто в нас є таке значення. Тобто, якщо виконалася така умова, це означає, що наше число кратне 5. Скажімо, 12 мод Mod 5. Mod 5 дорівнює 0. Ця умова не виконалася. Тобто умова не виконалася. Але, наприклад, якщо там, скажімо, 10 mod 5 дорівнює 0, то така умова виконалася. Тобто, по суті, як це буде виглядати запис для нашого компілятора? Він перевіряє остачу від ділення числа на 5. Тобто перевіряє кратність числу 5. Тут у нас відповіді не буде. Якщо буде 12 mod 5, то в нас воно не буде дорівнювати 0. Тобто така умова не здійсниться. 10 mod 5 з іншої сторони буде. Тобто після ділення 10 поділити на 5 буде 2,0. Оцей нулик і показує нам, що число буде кратне 5. Ціле число х непарне. Що це означає? Х mod 2 не дорівнює 0. Тобто, якщо було б в нас. Ну, давайте прямо теж розберемо цю умову. Тобто, ось у нас умова. Х mod 2 не дорівнює 0. Якщо ми, наприклад, і знову ж таки прописуємо для двох чисел х 4 mod 2 не дорівнює 0, 4 mod, ну, вже не 4, давайте 5 mod 2 не дорівнює 0. Ми вже можемо побачити за цими записами, що в першому випадку в нас умова не здійсниться, тому що остача від ділення 4 на 2 буде 0. Друга умова здійсниться. Відповідно, ми можемо таким чином прописувати парність і непарність. Ми розуміємо, що при другому записі в нас число буде непарне. Непарне. В першому випадку у нас навпаки число буде парне. Але оскільки ми прописали саму оцю умову, тобто, якщо ми хочемо, щоб умова справдилася, в випадку парного числа умова не справдилася, в випадку непарного числа умова справдилася. Ну і аналогічно, якщо ми, наприклад, хочемо відшукати число, яке буде парне, ми замість знаку не дорівнюємо, ставимо значок дорівнює. Тобто при умові, якщо х mod 2 дорівнює 0, умова здійснилася. Тут у нас записи парність, непарність залишається точно така, тільки ми змінюємо значок на дорівнює і, відповідно, отримаємо точно такі ж характеристики. 4 – це парне число, 5 – це непарне число. Але виконання цієї умови, якщо ми поміняли значок не дорівнює на дорівнює, то ця умова здійсниться, ця умова не здійсниться. Ось таким чином. Ну, в цілому тут просто у нас такі умови. Я думаю, що коли в нас підуть задачки, нам буде більш легко розбиратися. Як же ж виглядає в нас саме розгалудження? Покажу на прикладі порівняння. Ну, хай буде якраз, давайте перевіримо цю ж саму задачку. Нам потрібно перевірити парне число або непарне. Тобто задача, у нас дається якесь число x, ми його не знаємо, воно невідомо. І визначити, воно парне чи не парне. Як це виглядає з точки зору програмки? Що ми прописуємо? Ми прописуємо в нашому algo, як завжди, шаблончики, описи.
Ну, поки що не перейменовую задачку, нам це не потрібно. У нас знадобиться всього-навсього одна змінна. Наша x. Поки що працюємо з цілими числами. Воно в нас буде integer ціле. Наступна дія: ми зчитуємо наш x. Після чого йде умова. Дивіться, щоб прописати умову, ми питаємо, складаємо таку умову, що в нас питання йде якщо. Якщо умова виконалася, то зробити наступні дії. Якщо умова не виконалася, зробити інші дії. Тобто ми прописуємо умову. Якщо нас цікавить умова, ну давайте перевіримо парність числа. Тобто перевіримо якраз оцю умову. Якщо x mod 2 дорівнює 0. If прописуємо якщо x mod 2, тобто остача від ділення числа на 2 дорівнює 0, тобто в нас немає остачі, тоді ми щось виконуємо. Звертаю вашу увагу, що зараз, поки у нас лише одна умова, це не принципово. Але краще, це така маленька порада на майбутнє. Все ж таки умову, навіть якщо вона одна, беріть її в дужечки. Це буде для вас, якщо ви виховаєте в собі таку звичку, в майбутньому, коли в нас буде дві умови, 3, 5, 10 умов, вам буде зручніше, щоб ви не забували ставити оці дужечки. І так, якщо остача від ділення на числа 2 дорівнює 0, ми робимо висновок, що це число парне. Прописуємо просто повідомлення в WriteLine. Можна просто write, в кавичках ми прописуємо, що наше число парне. Можна поставити після цього визначення кому і прописати саме число, щоб видало нам результат. Це в нас просто приклад перевірки на парність числа. Але в цілому ми розуміємо, що програму можна вдосконалити і зробити повний умовний оператор. Ми пропишемо другий випадок, якщо наше число не дорівнює. Ми можемо тут прописати else. Else – це в нас в інших випадках. Тобто, якщо число парне, нам видасть число парне і саме число x. Можна поставити навіть дорівнює. В інших випадках ми розуміємо, що це буде число непарне. І теж його виведемо. Я скопіюю число непарне, непарне. І знову ж таки x. Зроблю невеличке сортування, впорядкувати програмку. Бачимо, красиво нам зробило. У нас, бачите, пішла строчка умова, невеличкий відступ для самої умови. Знову умова, невеличкий відступ для результату нашої умови. Запускаю. Давайте перевіримо число 4. Натискаю Enter. Число парне дорівнює 4. Тобто в нас виконалася оця перша Перша умова, перший випадок. Якщо в нас число непарне, наприклад, 5, число непарне дорівнює 5. Тобто при перевірці, якщо це справдилося, виводиться парне. В нашому випадку число 5 непарне, значить виводиться, значить ця умова не виконується, тобто вона не здійснилася. Тому в нас виконується else. Наша else, число непарне, і виводимо саме x. Ну, тобто це приклад такої простенької задачі. Можна, наприклад, зробити задачку на порівняння. Скажімо, на порівняння більше. Я вибачаюсь, давайте я Viber закрию. Зробити на порівняння, наприклад, яке число більше, яке менше. Тобто введемо два числа, перевіримо, яке з них більше, яке з них менше. Логічно, якщо в нас два числа на перевірку, то і знадобиться дві змінні x, y. Працюємо <clears throat> поки що з цілими значеннями. Поки що їх буде достатньо. Зчитуємо число x, число y, перевіряємо умову. Знову у нас іде умова якщо. Якщо, знову ж таки, для себе краще все увесь час брати їх в дужечки. Коли одна умова, це не обов'язково, але це буде для вас більш гарно для розвитку навичок. Якщо x більше y, тоді then ми виводимо WriteLine. Знову ж таки, можна в write, можна в WriteLine, але мені зручно, щоб була додаткова строчка. WriteLine x. Інакше else. Тобто інакша в нас умова буде яка? Якщо x менше y, тоді ми виведемо x. Але в нас тут ще буде третя умова. Я думаю, що ви здогадалися, яка. Третя умова, коли ми перевірили, що одне число більше іншого, або друге число більше попереднього, то в нас залишається третя умова, якщо числа між собою рівні. Ми можемо окремо також прописати if x дорівнює y, але в цілому ми можемо прописати одразу WriteLine і записати, що числа між собою рівні. WriteLine, числа між собою рівні. Як це працює? Давайте дивитися. Перша умова у нас перевіряється, чи x більше y. Якщо так, виведеться x. Інакше, якщо x менше y, тоді виведеться y, вибачте, тут y виведеться. Ми ж визначаємо, яке число більше. Тобто, якщо більше x, виводиться x. Інакше, якщо більше y, виводиться y. Інакше, це той третій випадок особливості, що якщо ми перевірили число одне не більше іншого, число друге не більше попереднього, то ці числа між собою будуть рівні між собою. Давайте перевіряти. X дорівнює 2, y дорівнює 3. Нам виводить трієчку. Якщо ми навпаки 3 дорівнює x, а y дорівнює 2. Виводиться трієчка. І числа, коли рівні між собою, наприклад, 3 і 3, виводиться функція, що числа між собою рівні. Тобто, як виконується програма? Якщо в нас перший випадок число x більше, ніж y. Умова перевіряється <clears throat> і виводиться результат, <clears throat> вибачаюсь, і виводиться результат x. Тобто виконалася перша умова, всі останні оці умови не виконуються. Другий випадок, коли навпаки x дорівнює, наприклад, 1, y 555. Що відбувається тут? Перша умова була перевірена, вона не виконалася, тому що x в даному випадку не більше y. Друга умова виконалася. Тобто в другій умові в нас x одиничка менша, ніж 555. Відповідно, вивели y. Ну і під час виконання третьої умови виводиться числа рівні між собою. Тобто пройшла перевірка перша умова, не виконалася. Пройшла перевірка друга умова, не виконалася. Третя умова в нас вже нічого не перевіряє. Вона нам видає логічний результат, тобто єдине, що можливо для цього нашого рішення. Дивіться, зверніть увагу, що цікаве. Давайте я нам поставлю коментар. Тобто зараз я поставив в оці фігурні дужечки, оцей фрагмент в нас не виконується. Тобто не виводиться перевірка, коли вони рівні між собою. Я запускаю 1, 2 працює. Навпаки, 2, 1, 2, 1 працює. Але якщо ми ведемо рівні числа, то програма виконується, але жодної інформації, що виконалась, в нас немає. Тобто програма в будь-якому випадку зроблена правильно. Вона виконалася, але результат ми ніякий не отримали. Так, давайте подивимося, що в нас є тут цікаве по задачкам, що ми зможемо з вами повирішувати. Так, задачка, дивіться. Щось знайоме ми вже таке робили на набір складних математичних функцій. Програма обчислює значення y для будь-якого дійсного x, введеного з клавіатури. Тобто в нас буде система рівнянь. Якщо x більше 5, то виконується перше рівняння. У інших випадках виконується друге рівняння. Ну, тут приклад я не розбираю. Давайте розберемо. Ось бачите, у нас тут аж 17 завдань. Ну, давайте якусь. Та давайте в цілому я 17 і вирішу. Логічно, що перше завдання буде трошки легше, ніж 17. Тому покажу на прикладі складному, а ви вже для себе ми зараз тут виберемо. Ну, наприклад, там перших, скажімо, перших 4 задачки їх можна вирішити. Якраз для вас буде корисно потренуватися. Ну, давайте дивитися. Отже, нас цікавить оце рівняння.
Прописую шаблончики, описи. Тут же я програму можу обізвати, тому що там я показував приклади, а тут у нас вже йде задача. Задача 17. Знадобиться змінни. Я бачу, що ми тут використовуємо змінну x, змінну y. Вони в нас будуть. Зараз, секундочку. Так. Ну, давайте поки що пропишемо цілі, але я думаю, що тут знадобиться в нас дійсний тип. Давайте не поспішати. Ми зчитуємо x, тобто все, що нам відомо, це поки що x. А далі йде умова «якщо». Бачимо, що в нас прописано «якщо» і в інших випадках. Тобто мені потрібно скласти оцю умову. Якщо модуль x, модуль ABS в дужечках x більше або дорівнює квадратному корені із 3 SQRT з 3. Тобто, бачите, така складна умова вийшла. Тоді наш y присвоїти і переписую формулу. Це в нас буде квадратний корінь 3х в квадраті, 3 помножити на х. Я не буду робити SQR, буде x на x. Відняти 9. В інших випадках else, тобто якщо умова не здійснилася, якщо оця умова не справдилася, це значення, ми прописуємо просто y присвоїти, модуль по x, ABS в дужечках x. Після цього ми виводимо результат WriteLine. Можна прописати словами, що в нас. Просто пропишемо значення y. Y дорівнює, ставимо кому і прописуємо сам y. Давайте перевіримо. Так, як я і думав, коли в нас є. Да-да-да, тут трошки покажемо. Бачите, от видає програма помилку. Що це означає? Це означає, що ми прописуємо, наше x буде дійсного типу, наше x буде цілого типу. Але y, якщо в нас є квадратний корінь, то програма розуміє, що, скоріш за все, там буде дробове значення. Тобто x ми залишаємо цілим типом integer, а y ми з вами прописуємо функцію real. Але не забувайте, якщо ми прописали, що y буде real, то ми тут маємо доставити дві крапочки, 0, дві крапочки, хай буде в нас 4 знаки після коми. Сортуємо. Тут я забув поставити крапку з комою. Ще раз сортуємо.
Впорядковуємо. Ось, тепер у нас гарно виглядає. Ми зчитуємо з вами x. У нас є умова. Якщо умова виконається, то значення y прийме значення квадратного кореню, інакше у нас буде модуль x. Виводимо значення y з точністю до 4 знаків після коми. Ну, давайте перевіримо першу умову. Що в нас має бути? Якщо модуль x більше, ніж результат квадратного кореню із 3. Тобто це ми можемо прописати число, наприклад, 3. Enter. У нас y порахований за цією формулою. В інших випадках, тобто, наприклад, це буде що означати? Інші випадки, коли в нас навпаки модуль по x буде менше або дорівнювати квадратному кореню із 3. Ми можемо поставити навіть в цілому значення одинички. Перевіряємо. Бачимо, що видалося нам, що просто модуль одинички. Модуль одинички – це у нас і буде одиничка. Тобто ось так воно працює. Наші сьогоднішні завдання, приклади, які я вам показував, я вам надам в класрумчику. І вирішити оці перші 4 задачки. Вони не важкі, але потренуватися, пригадати, як записуються складні математичні формули, для вас, я думаю, що буде корисним. Все, бажаю вам успіхів, буду чекати роботи. До побачення.